Знижка на все від манікюру до зачіски або навіть на медичне обстеження.
Купонна система знижок набирає обертів в Україні. Скільки ви зможете зекономити та на чому, і як користуватися купонною системою, далі у сюжеті.
Юлія – менеджер із продажу. У вільний час їй подобається відкривати для себе нові ресторани і розваги. Та робить вона це завжди із величезною знижкою.
Экономия минимум пятьдесят процентов. Вот, бывает и больше.
Вона користується купонами знижок.
Ну, я стабильно покупаю где-то два-три купона в месяц.
Для того, щоб скористатися такою знижкою, необхідно купити купон в інтернеті, роздрукувати його і пред'явити у ресторані. Та знижки не обмежуються лише закладами харчування.
Мы дарили одной нашей подруге на день рождения полет на воздушном шаре. Она недавно вышла замуж, и для них это было как романтическое такое впечатление.
Заплатили за такий подарунок тисячу п'ятсот гривень. Без купона його вартість складає чотири тисячі. Та на такому диву подарунку Юля не зупинилася. Економить час і гроші навіть на прибиранні.
Купила купон на уборку генеральную. Пришло трое мужчин высоких, помыли все окна, попылесосили шторы и повытирали люстры. Вот прям все-все-все. Я сидела, пила кофе, смотрела, и всего за триста гривен.
Директор сервісу купонних знижок Віктор Дайнега розповідає, система спеціальних пропозицій функціонує просто. Коли ви купуєте купон, отримуєте знижку. Ресторан чи будь-який інший заклад – клієнта, а сам сервіс – свій відсоток.
Мы имеем комиссию с каждого привлеченного клиента.
Клієнтів у такого сервісу багато, адже пропонують вони знижки майже на все – навчання, відпочинок, їжа, краса та навіть медицина. сорок два мільйони користувачів по всьому світу вже оцінили переваги купонних знижок.
Данило Мордовськой, керівник сайтів знижок, дивився з нами цей сюжет. Вітаємо, пане Данило.
Доброго ранку.
Е, тож, за якими принципами працюють сайти знижок? Яка схема?
Схема очень простая. По сути, это новый вид э, рекламы. То есть э, наши партнеры, салон красоты, либо там, например, какие-нибудь оздоровительные центры, либо развлекательные центры, они предоставляют э, свои услуги с очень большой скидкой, э, той, которую в обычной жизни получить нереально практически.
Угу.
Це, це скільки? п'ятдесят?
Ну, больше пятидесяти.
Більше п'ятдесяти. Угу.
Да, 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 получить что-то.
А скажіть, будь ласка, хто найбільше користується? Ну, чи ведете ви якусь статистику? Це в великих містах, чи все ж таки це і невеличкі міста?
Ну, конечно, больше всего пользуется популярностью в Киеве. Естественно, большой город, люди обладают там интернет, можно и много, банально на самом деле, много партнеров всевозможных, но также и основные города Украины тоже представлены.
Угу.
Более того, у нас там уже офисы есть, это и Днепропетровск, Донецк, Харьков, Одесса, Львов, да, все это есть.
Мільйонники. Добре, а скажіть, будь ласка, які покупки зараз найпопулярніші на таких сайтах?
Ну, это, конечно, зависит от сезона, то есть, например, после, например, новогодних праздников очень популярны всевозможные услуги по сбрасыванию там лишнего веса и так далее. А летом популярны более туристические услуги. Но в основном, конечно, это услуги в сфере красоты, поскольку у нас основная аудитория – это женщины.
И э, в сфере услуг, такие как медицинские всевозможные процедуры, ну, тоже связанные с косметологией и прочее, туризм. Да. То есть вот это такие основные направления, которые у нас, ну, наверное, больше восьмидесяти процентов всего потребления.
От ви про цифри, а я знову ж таки, я про дев'яносто. Якщо повернутися до знижок, дев'яносто відсотків знижки, ну сімдесят відсотків знижки, добре.
Да.
Наскільки це взагалі реально, що за чим більша знижка, тим якісніший продукт я отримую? Мене, мене особисто враження, що чим вона вища знижка, тим менш якісніший продукт я отримую. Ну, це не сир в мишоловці.
Десь підвох.
Да.
Не совсем, конечно, так. А прежде чем, во-первых, выпускать услугу на сайте, мы проверяем, насколько есть исходная цена, конечная цена.
Угу.
Я думав, ви сказали, ми перевіряємо, особисто ходимо по салонах, <laughs> на собі перевіряємо масажі.
Да, в том числе скидки, они реальные, на самом деле реальные. Бывают, конечно, случаи, когда недобросовестные партнеры завышают цены исходные, потом снижают и пытаются продавать нам так.
Угу.
Но такие услуги мы, во-первых, если замечаем, тут же с сайта снимаем. И в дальнейшем, если люди воспользуются такой недобросовестной услугой, мы им компенсируем.
Угу. Такий випадок, я хочу десять сеансів масажу, і на сайті я побачила, що справді мені пропонують десять сеансів масажу, але по факту, коли я прийшла в салон, мені сказали, насправді це десять сеансів лише однієї зони. І по факту три сеанси. Наскільки це правдиво і чесно?
На самом деле, внимательно читать условия, да, действительно ли там десять или все-таки три. Но если такие факты скрываются, что бывает крайне редко, мы, естественно, такие услуги возвращаем людям просто-напросто.
А я нагадаю, що з нами був Данило Мордовськой, керівник сайтів знижок, і він відповідав на наші запитання. А сніданок триває.
Спасибо.